На Київщині троє зловмисників вчинили фізичне та психологічне насильство стосовно шістнадцятирічного хлопця. Молодики били та знущались над юнаком, фільмуючи свої дії на телефон. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі. До поліції про подію повідомив брат потерпілого. Внаслідок події неповнолітньому спричинено моральні страждання та тілесні ушкодження. Правоохоронці провели комплекс оперативно-розшукових заходів щодо встановлення місця перебування кривдників. Упродовж години оперативні працівники встановили трьох зловмисників. Ними виявилися двадцятидев'ятирічний та двоє двадцятишестирічних мешканців Маловільшанської громади. За місцями проживання фігурантів та місцем події правоохоронці провели обшуки, під час яких вилучили знаряддя злочину та інші речові докази, які зафіксували спеціалісти-криміналісти. Молодиків затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі за процесуального керівництва ювенальних прокурорів Білоцерківської окружної прокуратури повідомили про підозру трьом зловмисникам за фактом катування, вчиненого за попередньою змовою групою осіб за частиною другою статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України. У суді трьом підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави строком на шістдесят діб.